Вітаю, шановні майбутні студенти! Вітаю вас і ще раз хочу подякувати, що ви дивитесь наш канал, що ви маєте бажання підвищити свій рівень освіти і також маєте з нашою допомогою це можливість реалізувати. Зараз я хочу вам показати дві статті, які вийшли на дуже поважних громадських порталах, які висвітлюють нашу роботу. І також нагадати, які в нас навчальні заклади приймають участь в проєкті «Вступ 2025». Будь ласочка. Це в нас один із найпотужніших, найповажніших сайтів і платформ, де громадський простір може поділитися своєю діяльністю, може розповісти про свою діяльність, отримати партнерську допомогу, отримати партнерські якісь програми для себе. І тому цей портал для громадських організацій, він дуже потужний, дуже поважний. Хочу нагадати вам, що «Вступ 2024» в минулому році був такий достатньо масштабний, як для першого разу. І ще раз хочу вам показати, які у нас університети приймають участь в програмі і в проєкті «Вступ 2025» в цьому році. Перше – це Національний Запорізький університет технічний, Запорізька політехніка. Університет надає можливість навчатися за такими спеціальностями і зробити кар'єру. Це виробництво, це механіка, це і економіка, і все, що стосується індустріального розвитку як міста Запоріжжя і області, так і всієї країни. Наступний заклад – це Таврійський державний агротехнічний університет імені Моторного, переміщений заклад, який переїхав до Запоріжжя і базується, певна частина закладу вищого навчального базується в Запоріжжі. Цей університет унікален тим, що він займає нішу, яка дуже буде потребувати спеціалістів, якісних спеціалістів, це аграрний сектор. І також в цьому університеті можна отримати спеціалізацію з напрямку аграрного сектору, але ж економічно, наприклад, публічне управління тощо. І наш Запорізький національний університет, який взагалі в ніякому рекламі або щось тому не потребує, тому що Національний Запорізький університет кожного року, багато вже років, він тримає найвищу планку, найвищу якість освіти і найбільшу кількість абітурієнтів, загалом ті, хто закінчує просто середню освіту, школу. І ще один наш запорізький наш партнер, це унікальний заклад для міста і для взагалі України, це Запорізький інститут приватної економіки та інформаційних технологій.
Про цей навчальний заклад можна сказати одне, що цей заклад родинний із дуже вже такою великою ланкою тих випускників, які ну, мають вплив на те, що відбувається в державному секторі. Тому, шановні, також хочу вам продемонструвати одну хвилиночку ще один з портал, який дуже є потужним, це громадський простір, це гурт «Громадський простір», і також тут є навчальні заклади, про котрі я зараз розповіла, і можна подивитися ну, фото, да, із минулого року. Це в нас вступна кампанія, посвята вже в студентах, може, хтось впізнав хлопця військового, вже можна його показати. Далі, це посвята в студенти в Запорізькій політехніці. Як ви бачите, наш ректор Віктор Леонідович дуже потужний і дуже поважна людина, і також викладачі, проректори. І ось я дуже поважаю цього чоловіка, це діючий народний депутат України Рудик Сергій Ярославович. Тому, шановні, хочу вам цим маленьким відео показати, що проєкт «Вступ 2025» набирає обертів, бюджетні місця в нас будуть, і ми будемо робити все можливе, щоб всі, хто звернулися і всі, хто приймають участь у проєкті, за допомогою військового керівництва, за допомогою нашої співпраці з вищими навчальними закладами, отримали освіту, отримали бюджетну освіту, скористалися своїм правом мати цю освіту. Я вам бажаю міцного і до наступного відео.